Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас вже друге грудня і ми продовжуємо готуватися до свят. Я трошки хрипну, але це ж зима, тому будемо вважати, що це така зимова прикмета. Так що, любі мої, продовжуємо. Я внесла якісь немалень... невеличкі зміни до моєї таблички. Ну, в порівнянні з вчорашнім днем. По-перше, я виправила, ну, не можу сказати, що виправила помилку. Хай буде це якесь уточнення. Тому що я так дивилась, питання, хто, хто це, хто має дарувати, мабуть. Ну, так це я, я складаю цю таблицю. Тому я виправила на кому. Кому ми будемо готувати подарунки. Мені здається, так вірніше. Ну, хто? Хто я вкупі з... <laughs> разом зі Святим Миколаєм, хто ще згодиться таке робити. А от кому будемо доповнювати список? Я тут внесла, по-перше, онуки. Вони, напевне, не будуть дивитися моє відео, і мені нічого приховувати, але інших я тут поховала трошки. І бачите, я вже додала дату, до якої у мене повинен бути подарунок на руках, тому що до Святого Миколая я дітям буду відправляти новою поштою, а свято дев'ятнадцятого грудня, це понеділок, у батьків подарунок повинен бути уже в неділю, вісімнадцяте, неділя може на якесь відділення нової пошти вихідний, тому, тому я вирішила, що п'ятнадцятого я повинна відправити, шістнадцятого батьки, може, будуть зайняті, може, на роботі ще. А сімнадцятого точно отримають, вісімнадцятого під подушку і дев'ятнадцятого діти будуть радіти подарункам до Святого Миколая. Тому, якщо ви щось запланували, розрахуйте, що понеділок дев'ятнадцятого Святий Миколай, і треба відправити трошки раніше. Тому що я вже навчена минулого року, мій подарунок від Святого Миколая до Елі блукав дуже довго і трошки запізнився. Так, він доїхав. Але, знаєте, оце нервове становище, що ми не встигаємо, подарок запізнюється, то не дуже гарно. Тому я виправила, вже заповнила і додала дві колонки. Це два спільних проекти, де я буду спонсором. Тому у мене вже колонки всі. Є в мене ще одна таємна колоночка, але я не буду її заповнювати, тому що я знаю, що людина, <laughs> якої стосується ця колоночка, буде дивитися відео. А я дуже люблю робити сюрпризи. Але коли я заповнювала, Я згадала, що я не всіх людей внесла, кому буде подарунок на свято. Я розумію, хтось з вас додасть до цього списку вчителя ваших дітей або лікаря ваших батьків. Ну, багато друзів, близьких людей. Але є ще одна людина, за яку я геть забула. Але вона теж не повинна залишитися без подарунка. І ця людина – це я. У кожної з вас є ви. І ви теж заслуговуєте подарунка. Може, саме й до всіх свят. Тому подбати про себе я пропоную саме вам. Тому сьогодні ми будемо складати список бажань, мрій, які треба перетворити на подарунки. По-перше, складемо список, а потім подумаємо, як же нам це втілити в життя. Але я себе сюди вносити не буду, це буде мій такий робочий записник. А отут я буду складати перелік своїх мрій і бажань. Я взяла окремий аркуш і вже почала складати. От дивіться. По-перше, підуть наші спільні бажання. Ну, звичайно, перемога України, погибель ворогам, відбудова наших міст, одужання поранених та хворих. А потім можна вже і для себе щось таке маленьке замовити. Ну, може хтось захоче якусь пряжу, може хтось якийсь інструмент. Гачок я матусі вже купила, тепер пишу спиці. Поки писала, зник інтернет, тому пишу як бажання Starlink <laughs> у кожну оселю. Я розумію, це чи так, може і не здійсненне бажання, але я точно знаю, якщо написати, то здійснення бажання обов'язково наблизиться. І що ми тепер з такими списками будемо робити? Оте ви заповнили. І якщо в межах вашої досяжності десь поруч є <laughs> людина, схожа на Святого Миколая, або помічників Миколайчиків, то такий список можна прикріпити до вікна. Ми так <laughs> для дітей, поки вони були маленькими, казали, що Дід Мороз побачить, що саме треба подарувати на Новий рік, треба написати перелік бажань і прикріпити на вікно. Він там буде десь літати, побачить і подарує. Ну а як ще дізнатися, що дитина бажає краще за все? Вони ж старші становляться, держать це, це в таємниці, а так почитаєш списочок і <laughs> зможеш знайти те, що потрібно сам, саме дитині.
А ми всі дитини, великі і маленькі, десь глибоко в душі ми всі залишаємось дитинами. Тому, дівчата, пишемо, та й хлопці, пишемо перелік бажань, прикріплюємо або на вікно, а краще на холодильник. Там частіше <clears throat> подорожують люди, які приближені до Миколая. Хай почитають, може хто зможе здійснити ваше таке бажання. Ще є варіант, коли ви самі про себе подбаєте. Знайшли десь те, що вам би хотілося отримати, замовили, <laughs> запакували і передали, хто там вам ближче, хто може подарувати, або самі собі, або в Миколайчин чобіток склали, або під ялинку, якщо будете прикрашати домівку. А є ще третій варіант, про який я саме хочу вам розповісти. Тому що спільний проєкт, у якому я маю честь бути спонсором, організувала його Оленка Буганова. Там у спільному проєкті багато номінацій. І одна з номінацій сама найлегша. Називається вона, здається, «Миколайчин чобіток». І якщо ви приймаєте участь у цьому спільному проєкті, Оленка, як відповідальна за подарунки від Миколая, збирає адреси і побажання. Може, знайдеться серед нас якась помічниця Миколая, яка зможе здійснити ваше бажання. Тому, дівчата, обов'язково приєднуйтесь, пишіть, тому що зараз такий час, що кожна з нас, кожен з нас може подарувати комусь здійснення його мрії. Я в цьому впевнена. А як приклад я хочу вам привести те, що вже здійснилося. В листопаді завершився спільний проєкт. Теж ми з дівчатами збиралися і в'язали. Ми в'язали п'ять шапок за п'ять тижнів. Цей спільний проєкт організовувала Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І там теж були спонсори. Я там ще не була спонсором, я була тільки учасниця, але один із спонсорів, це наша Маруся, її канал «Марусина скринька рукоділля», зробила подарунок мені. Тому є наявний приклад, як ви можете отримати подарунок, прийняв участь у спільному проєкті. Тому я вас заохочу, я вас мотивую приймати участь у спільних проєктах і сподіватися на здійснення ваших мрій. Тому що у Оленки у цьому спільному проєкті від Миколая до Василя Можна приймати участь хоча б в одній номінації. Ну, зв'яжете чи зшиєте, та можна заспівати пісню. Можна прочитати вірша чи колядку. Чи, може, ви зможете розповісти про вашу улюблену страву? А заодно відправити адресу Оленці, і буде у вас подарунок від помічниць Святого Миколая. Ми у нього волонтеримо потроху. У нас там вже декілька волонтерів. І будуть у нас, у нас у всіх подарунки на свята. А зараз я покажу, що мені прийшло від Марусі за участь у спільному проєкті «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять». Я дуже задоволена участю у цьому спільному проєкті. І я дуже задоволена, що отримала подарунок. Тому будемо дивитися його разом. Отак виглядає букет, який надійшов до мене від Марусі. Бачите, які чудові рози. І це мені. Бачите? Тепер в моїх очах Маруся чарівниця, яка прислала мені букет чарівних квітів. І в букеті усередині подарунки. Будемо їх, оце приберемо, будемо по черзі доставати. Перше, що в нас є, ну ви ж знаєте, що може порадувати серце рукодільниці. Ну, це пряжа. Так, візель, ангора. Я коли почну брати в роботу, я вам розповім про склад та спиці, які потрібні для цього. Але що я хочу сказати? Це така прикмета, це такий зв'язок між одним спільним проєктом і іншим. Зараз ми в'яжемо разом у шальних історіях. А це саме пряжа, яка йде для хусток, палантинів, шалей. Тому що я таку пряжу в руках тримала. Ні, я з неї ще не в'язала. Я її тримала, коли збирала подарунок для Елі. Там була така палітра рожева сіренька, вона таку любить. А ось Маруся підібрала мені таку бежевеньку. Бачите, який подарунок? Це буде якась хустка чи палантин. Це градієнт. Дуже тоненька ниточка. Буде щось ажурне. Бачите?
Отак от, щоб не відсвічувала тут. Покладемо. Так, далеко не зникай. Достаємо. Бачите, яка краса ще? Так, от така пряжа. Читайте самі. Я зі своїм німецьким не зможу прочитати. А може, це і німецька мова? Не знаю. Я таку етикетку десь бачила. Але що це за пряжа, я не знаю. Мохер. Щось пухнасте. І їх таких два. Бачите, яка солодка парочка. Це ниточка трохи товстіша. Я так швидко не зможу вигадати, що з неї можна зв'язати. Але я придумаю. Бачите, які гарні подаруночки. За участь у спільному проєкті. Це мотивація. Це натхнення на подальші вироби. Так, далі. Ага, це листівка. Це листівка. Бачите? Єдність – сила України. Оце нас об'єднує. Об'єднує наше рукоділля. Об'єднує наша любов до України. Поки ми єдині, ми непереможні. Бачите? Оце жовто-блакитна колористика, це найулюбленіша у цьому сезоні у мене. Так, далі. Так. Гімалая Лана Люкс. Це синенький. Це для хлопців. Ну, я так сподіваюсь, для хлопців. Одразу, як бачу синій, у мене хлопці дуже люблять синій колір. Бачите? Будуть для хлопців шапки чи шарфи. А вона дуже м'якенька. Так, ну я не бачу. Просто я зараз без окулярів і я не побачу вам склад ніякої ниточки. Я потім розповім, добре, коли буду брати в роботу. Ви ж не підете нікуди з мого каналу, я вам розповім склад ниточки. Так. Ну, <laughs> на десерт, на солодке в нас отак. Будемо вважати, що це просто шоколадка. Це на солодке. Це буде мені до чаю. З матусею будемо пити чай. О, дивіться, що. Ой, дивіться, яка краса. Оце буду в'язати і причіпляти. Вироблено в Україні, вироблено в Україні, вироблено в Україні. Бачите, як багато мені треба зв'язати? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А знаєте, чому так багато? Тому що Маруся, вона дівчина-енерджайзер.
От би якби вона з ниточками ще трошки мені своєї продуктивності та швидкості подарувала, щоб я теж в'язала, скільки вона. А це дівчина з маленькою дитиною, там декілька у неї спеціальностей, вона на декількох роботах працює і встигає більше за всіх в'язати. Дівчата, хто-небудь знає, хто більше Марусі в'яже? Здається, мені ніхто більше не в'яже, вона більш за всіх в'яже. Ой, ой, яка краса. Все. Оце зараз завершу, піду в'язати, щоб було куди, куди чіпляти. Так, що у нас тут ще є? О, а це, це мило. Це будемо купати вироби, коли нав'яжемо. У мене таке не було мило, але загуло. Ось буде нове. От для того в нас друзі, тому що вони повертають нам те, що ми втратили. Дякую, Марусечко, тобі, дякую. І ще тут є книжка. Мабуть, Маруся бачила, що я тепер записалася в бібліотеку і щось читаю. Щас будемо читати разом. О, бачите? Це Алізе. Оце ми будемо тут шукати собі натхнення і саме шаль. Бачите, шаль? Оце, оце от буде такий мені подарунковий <laughs> наборчик. Пряжа плюс ідея. Щас я подивлюся, наскільки ці автори жадібні. Ви щас зрозумієте, чому я так кажу. Ну що ж, знову та ж сама пісня. Всі матеріали нікому ніколи не показуй. Ну от поясніть мені, навіщо так пише журнал? Ну ви ж тут знімаєте моделі з вашої пряжі. Ви ж зацікавлені, щоб купляли вашу пряжу. Алізе, я до вас звертаюся. Ви зацікавлені. Ви тут пишете, яка пряжа, яка краще у якому виробі. Моделі показувати неможливо, тому що заборона. А хто ж захоче купити ваші нитки, якщо не побачить ці моделі? Отут я щось не розумію. Поясніть мені, чому вони ховають оце все? Бачите, які тут? Ну тут хустки, дівчат. Я показувати довго не буду. Якщо комусь потрібна якась ідея для шалі, я вам зніму і в особистих можу надіслати. Ну що ж це таке? Оце видадуть журнал. Але у мене щось є, але я вам <laughs> нічого не покажу. Дивно. Але це якесь надумане диво. А ось диво, яке дарують Дівчата, які об'єднані однією любов'ю до рукоділля. Бачите? Скільки я зможу всього нав'язати. Тому, дівчата, приймайте участь. Тому я захотіла побути спонсором у інших спільних проєктах, щоб теж робити подарунки. Ну, це непередаваєме відчуття, коли ти комусь даруєш радість. Маруся, я тобі дуже дякую за такий чудовий подаруночок. Я дуже дякую Оксані за те, що вона вже третій сезон організовувала м- спільний проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». І я кожного сезону отримувала подарунки. Так, я дуже сумую за тими подарунками, які, які залишились в минулому житті. Але, дівчата, я вам скажу одну думку. Найбільш вирогідніше зберегти щось в своєму житті – це те, що ти подаруєш. Тому що збереглися подарунки ті, які я дарувала дівчатам. Тому даруйте, отримуйте подарунки, тому що ми, ми дуже чемними були цей рік. Ми дуже багато витримали. І тому ми заслуговуємо на маленький шматочок рукодільного щастя. Тому загадуйте бажання, мрійте, записуйте їх, десь розміщуйте, хоч на вікні, хоч на підвіконні, хоч надсилайте Оленці Бугановій. І знайдеться святий Миколай, який здійснить вашу мрію. А з вами я прощаюся до завтра, тому що завтра третього грудня, і я знаю, про що ми з вами будемо говорити завтра. Всім здоров'я, тепла і світла!